А я люблю сонце, я люблю небо. Я навіть знаю, якщо там хмари й дощ, я знаю, що там воно є на цьому небі. Ну ти мені скажи, ну як можна пояснити любов? Ну як можна пояснити щастя? Його можна взяти в руки, до нього можна доторкнутися, на дотик відчути. Воно має бути внутрішнє. Це я не знаю, це якась потреба має бути внутрішня до цього. От тоді людина щаслива, от тоді вона світиться. А я так хочу бути щасливою, я так хочу світитися, я хочу бути кращою від всіх. Ти уявляєш собі, яка егоїстка перед тобою. Я хочу бути найкращою, я хочу світитися. Я кажу, Господи, коли мене не буде, після мене ще буде дуже довго світло на цій землі. І я тебе так поцілую сонячним промінням, ти ж не будеш знати. Я тобі паду краплею дощу на щоку. Я тебе так гарно обніму вітром. Я тобі травою під ноги постелюся, щоб тобі легко йти по цій землі. І не тільки тобі. Я це зроблю кожному, кого я люблю, тому що просто я люблю. Я люблю тому, що я живу. Я не знаю іншого. Мені буває страшенно боляче. Ти знаєш, як мені боляче, ти знаєш, як я біль зараз відчуваю. Ти можеш це збагнути, ти ніколи цього не збагнеш. Мені боляче настільки, що я не можу від цього відпочити. Ні вдень, ні вночі. Це тягнеться вже протягом багатьох років. Я знаю, що я з цим помру, бо цього вже не можна позбутися. Ну і що? Тобі хіба не болить? Я знаю, що тобі болить, я можу тобі поспівчувати, бо я знаю, що це таке. Ти можеш поспівчувати кому-небудь, якщо знаєш, якщо сам цього не відчув.
Вже годі лірики, навколо ж тільки проза, жорстока проза нашого життя, і кожному своя судилась доза гіркого до нестерпності пиття, а я ще п'ю, великими ковтками, так, наче спрагла у пустелі снів, а хтось тче зашморга зміїними витками для мене, із моїх відвертих слів. Сиджу, забившись у куток кімнати, де окрім мене тільки тінь думок, вже вкотре починаю проклинати свій кожен крок, такий болючий крок, і вкотре, видершись з обіймів крику, страху, іду по лезу витримки й жаги. Не свого, а чийогось, може, краху, а може, навпаки, так, навпаки. Я йду по лезу власного терпіння. Я совість випробовую свою брудними вчинками, фальшивістю горіння, брутальністю й жорстокістю в бою.
Два аркуші були такого паперу, а я не знала, на що його використати. А потім я для себе зрозуміла, що це можна написати портрет, і це був перший мій портрет, це просто була проба. Був оцей і був автопортрет у капелюшку. То цей в мене працює скрізь. Він є першим, першою картиною, коли відкривається виставка. Тобто цей портрет відкриває мою виставку. Я не знаю, чому він так сподобався. Я не розумію цього взагалі, це була пробна робота. От, до побачення, моя хороша. Я настільки люблю цей портрет. Це внутрішня Михальська. В мене є автопортрет у капелюшку. От, ну це, це абсолютно два різних портрети. То той портрет, це така, це от я зовнішня. Я ніколи капелюшку не носила. Я носила головних уборів, бо в мене немає потреби для цього. Я зимою нікуди не їду.
А де ви взяли ту капелюшку?
От. Я його придумала, я його собі намалювала просто і все. То оця Михальська, вона внутрішня. Оце та, яку ніхто не знає, окрім мене самої, тому що це, це я його нікуди не показувала. Він в мене вже стоїть, ну от. Це був останній день старого року. От, і я зробила цей портрет за один раз. У мене так буває дуже рідко. Я цей портрет дуже люблю. І коли я, коли вже не буде художниці, коли вже буде оця працювати, то дуже довго ніхто не буде від нього відходити. Ніхто не захоче від нього відходити. Будуть дуже довго стояти. Як стоять біля того автопортрета у капелюшку. Оцей буде довго не відпускати своїх глядачів.
Не плач, мій янголе, це лиш одна із ролей. Я справжньою роблюсь від чистих сліз. Не плач, прошу, нам не змінити долі, я знову гратиму, нещирість мій девіз. Я гратиму любов, а чи зневагу, я цілуватиму ненависні уста, заради гри надам я перевагу імпровізації, а не словам з листа. Колись мені захочеться зіграти себе саму, без пороху, без тлі, та вже, на жаль, не зможу розібрати, де істина, де рима, де гра слів.
Це щастя, якщо людина може за когось іншого потурбуватися, попіклуватися, віддати все, аби для іншої людини було гарно і добре. Я не вважаю це проблемою. Я, наприклад, вважаю це щастям, якщо я можу комусь допомогти, якщо я можу попрацювати з дітками, тільки тому, що я це дуже люблю, мені подобається. Якщо потрібно вирішити чиюсь проблему або чийсь клопіт, я знаю, що я це можу зробити, я від цього ніколи не відмовлюся. Я не буду вважати, що я на себе беру якийсь вантаж, це для мене тяжко, це для мене щастя, це для мене задоволення величезне. Я не вбачаю в цьому ні проблем, ні клопотів абсолютних, тому що є ще одна річ. Якщо я хочу допомогти іншому, то я кажу: Господи, ти знаєш, чому я це роблю. То дозволь мені це зробити. А він тоді мені дасть тих людей, які мені поможуть, бо я дуже мало можу на цій землі. Дуже мало. Я таку малесеньку частиночку можу зробити для щось для інших, але коли мені тільки це випадає, то я не буду від цього сохнути. Я все зроблю, щоб допомогти іншим. Я буду вважати себе найщасливішою людиною, бо я змогла це зробити. Я не вважаю це за проблему.
І хто б мені що б не казав, і хто б мене не переконав в, про, в протилежних речах, я ніколи на це не погоджуся. Я буду йти своєю дорогою і буду мати свої переконання. Я навіть спробую тебе, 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 масу людей переконати в тому, що ось так буде правильно. Отак будете робити, і ви відчуєте, що це буде добре, що це буде гарно. І я зможу це зробити. Мені наскільки буває боляче, не стільки для мене важливо фізичний біль, хоч він в мене буває дуже таким нестерпним. Мені дуже боляче, коли люди роблять дуже негарні речі на цій землі. Коли вони несуть ненависть, злобу, коли вони роблять, ну, ганебні такі вчинки. От тоді мені боляче. От тоді мені, розумієте, це переважає мій фізичний біль. Я що роблю? Я ридаю. Я страшно ридаю, я не плачу. Знаєте, що таке плакати? А що таке ридати, коли тебе внутрішньо, твоя душа з тебе виливається, і коли ти не можеш цьому дати ради, і коли просиш: Господи, врозуми, поможи, помилуй, тому що вони загинуть на цій землі. А ти ж дав життя не для того, щоб його так змарнувати. Ну я тільки отак можу свій біль отак рятувати, тільки молитвою. Але це така енергія вкладена в оцю, оцю неміч. Це, мов, міг би бути такий страшний вибух. Можливо, мені не дається цього всього, інакше б воно б це світло дуже багатьох би осліпило. Та я мушу це давати по краплиночці, по частиночці, але нести це до людей, казати їм про це. Я мушу боротися з злом, я мушу не мовчати. Ви не дивіться на те, що до мене приїжджають різні машини, ви не дивіться, що мені приносять подарунки, що я маю оберемки квітів, що мені до ніг сипляться пелюстки троянд. Ви візьміть моє життя, спробуйте ним пожити. Не захочете. Тому що це дуже непросто, тому що це дуже тяжко, тому що кожен день і ніч це треба сидіти. Це як я для себе кажу, ви можете посидіти так поспіль годин п'ять, не встаючи. Це буде дуже тяжко. А я сижу протягом чотирнадцяти годин. Я зранку встаю і я лягаю спати в дванадцятій, в першій годині. Я лягаю спати тоді, коли я відчуваю страшенну втому, і я знаю, що я засну, і я кілька годин посплю, не відчуваючи болю.
А коли б, каже, дивно якось направду це звучить, могла б ходити, хай тільки би запрагнула, підкорила б своїми чарами усіх на світі чоловіків, або принаймні єдиного.
Але знаєте, до чого я дійшла, якого висновку? Якщо не подолати в собі якусь пристрасть, хоча до кінця її не можна подолати. Якщо внутрішньо ти будеш відчувати дуже красиву любов, отаку дуже високу любов, тоді не страшно буде сказати про те людині. Я не боюсь прямо сказати, він сміється, він дуже добре знає, що я його люблю, що я його не лукавлю. І, будь ласка, будьте щасливим, будуйте своє життя так, як вам захочеться. Хай у вас буде радість, хай у вас буде багато такого приємного в житті. Ну просто що я вас люблю. І ніякі жінки мені тут не є конкурентками, вони не можуть бути конкурентками, тому що я просто люблю.
О, преславна Мати Божа, змилуйся над немічною твоєю рабою, прийди на допомогу в годину відчаю і небезпек. Скорбота огорнула велика, не звір мене на поталу людському зрадництву, але прийми молитви раби твоєї, самі ж бо не відають, що коять. Спокоєм моє серце наповні, Діво, сили та відваги до життя подай. Радості прийнятої сповнюся, печаль гріховну здолавши. Осіни мене, преславна Царице Небесна, твоїм материнським покровом у час мук моїх та хвороби, щоб сподобалась я прозріти, щоб і я покірно до ніг твоїх прихилилася в годину людської суєти та забуття.
Ти от мені скажи, ти можеш сказати про своє життя, що твоє життя казка? Ви можете про це сказати, що ваше життя казка? А я про своє життя можу сказати. В мене життя вже там, в минулому. Його стільки багато. У мене попереду я не знаю, що залишилося. Маленький клаптик, день, два, рік, я не можу цього знати. Але його набагато менше, ніж там вже в минулому. І я коли отак дивлюсь на це життя, я аналізую і кажу, Господи, моє життя то є казка. Найкраща, найдивовижніша, найчарівніша. Я не хочу казку десь тут, на землі. Я маю цю казку вже. Мені не пропонуйте, бо я можу своє життя вам запропонувати як казку. Там є все. Там є зустрічі, є втрати, є сльози, є ридання, є біль. Але там є любов і радість. Мені не потрібно той похвали. Мені не потрібно вашої жалості, мені не потрібно вашого співчуття. Мені не це, тому що я можу будь-кому сама поспівчувати. Але якщо я роблю роботу, то скажіть про неї, то є добре, то є погано. Якщо погано, я навчуся, тому що я дуже цілеспрямована людина. Я досягну тої мети, я буду йти до неї. Що би мені це не коштувало, бо я це дуже люблю. Але я виправлю, якщо я маю якісь хиби в собі. Якщо мені, я повела себе погано, я не побоюся сказати, вибачте мені, бо це є недобре. Я недобре зробила, я більше не буду цього робити. Але ж не буду справді цього робити. Але я можу бути вище того всього. Я можу бути вище від ненависті, від якоїсь злоби. Тому що таких людей теж дуже багато на цій землі. І це не означає, що я мушу тим самим відповісти. Але я побачила оцю мерзоту, оцю людську таку натуру, щось таке, що це не повинно бути присутнє в мистецтві, тому що мистецтво не таке, там чистота. Там, якщо люди приходять до мого портрету, стоять і дивляться, то вони потім пишуть, що я не хочу від нього відходити, бо мені добре біля тої картини. Розумієш, це вже ж не я, це просто папір. Я кажу, ви розумієте, я не можу вам нічого дати, крім паперу. У мене є папір, а на ньому фарбами щось написано. Це все, що я можу дати на цій землі, більше нічого не здатна дати. Крім ще словом сказати, крім засміятися до вас, так красиво, красиво сказати, що я вас люблю дуже, але більш нічого не можу дати. Але якщо біля тої роботи стоять і людина отримує щось позитивне, то хай так буде, значить це добре, це високе, це чисте.
В час болю, суму, немочі прийди на допомогу. Дай руку обіпертися, дай прихисток перепочити, до тебе ж іду. Людей, царице, порятуй в невіданні, очі відкрий на діла їхні, на шлях праведний стопи їхні направ. Хай смуток не затьмарить серце, хай спокуса не заколише розум, дай спокій їхнім душам, заспокоєння їхнім тілам, бо син твій милостивий у любові, поблажливий у покаянні. Бо ти, мати милосердя, яка ніколи не відкидає молитви бідних і визволяє всіх, хто сподівається на тебе в часи скорботи і хвороб.
Знаєте, мені ніколи не буває нудно, мені не буває скучно, але мені буває сумно. Я знаю, що таке смуток. Оце почуття отаке в мене є. А самотність. Ой, ви знаєте, я так люблю небо, я люблю дерева, я люблю сонце. І коли це все біля мене є, от, то я цього не відчуваю. Я не відчуваю такої, мабуть, я не відчуваю внутрішньої такої самотності. Тому її якось немає, вона десь відсутня. А можливо, я намагаюся себе в тому переконати, що я не самотня. Тому що якщо я маю оцього верховного покровителя, якщо зі мною є Господь, який мені дорогу постелив на цій землі, який мені життя таке красиве дав, то я не вважаю, що я самотня на цій землі. Навіть якби біля мене маса людей, або якби навіть всі вони зникли з мого життя, раптом сталося, що я б осталась одна однісінька, я би не була одна.
Молись за мене, Янголе, молися, і плач через мою гріховну суть. Сльозами краще в моє серце влийся, бо там лиш ртуть, сама срібляста ртуть. В душі моїй залишилось лише, а втім, хіба назвеш це щось душею, це павутиння протиріч, дилем кліше, це що завгодно, назване душею. А поза нею тимчасовості прості, як в будній день на людному майдані, лиш випадкові перехожі, але й ті непрохані, небажані, неждані, та це вже лірика, і знову я і я, так, наче більш нікого і нічого. Тому впускаю вас в моє життя, клякаючи коліньми перед Богом.
Я хочу, щоб ви раділи цьому життю так, як я радію. Бо мені це подобається. Мені подобається трава. Я ніколи по траві не ходила, я ніколи цього не робила. А я не можу, я так ту траву люблю.